Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці, але сьогодні в мене покупочка із магазину Сільпо. Зразу кажу, що це не реклама, просто я закуповуюся в тому магазині, тому вам показую. Чек, як бачите, в мене сьогодні на 1270 гривень. Передбачення: чекайте гарної звістки. Дай Бог, щоб ми всі дочекалися якнайкращої звістки. У нашому життю це, мабуть, про те, що закінчилась війна. Дуже я всім цього бажаю, почути ці слова. От. І того, дівчатка, хлопці, дивіться, що я сьогодні накупила. Більшість товарів по акції, як завжди, використовую таку можливість. Перше — це салат, рукола шпинат. Акційна ціна 54,99. Далі <laughs> необхідний всім нам жінкам товар. Також на акції прокладки Тена 81,99. Груша. Груша. Акційна ціна 124 гривні. Ітого 131,19. Далі хлібчик чумацький, хлібчик 27,29. Це звичайна ціна. Молочко ферма 3,2%, акційна ціна 55,90. Ні, чекайте, молочко 53,49. От була би, вас обманула вже. Крабові палочки на акції. Акційна ціна 55,99. Далі <laughs> ось такий ось товар, дівчата. Бачите, мівіну їм. Деколи їм. Признаюсь чесно. А ще в мене дитина любить салат, вона робить такий з мівіною. Хто не знає, пишіть, можу показати такий салат. Ну, я вам скажу, моя дитина от такий от салат любить і деколи робить. По крайній мірі, я думаю, разів два на рік точно робить. Мівіна, також акційна ціна по 13,49. Взяла 4 штучки, 53,96. Авокадо. Також на акції, там дві штучки, 89,99.
Далі, знову ж таки, взяла своїм дівчатам по круасану. Я таке не їм, але вони їдять. Круасани на акції по 21,99, ітого 43,98. Сирок Чудо на фруктовій подушці. Грушка персик по акції по 17,49. Ітого 34,96. Взяла ось такий ось корм, м'ясна миска. Він на акції по 9,99. Брала три пакетики 39,96. Ну, пакетик взяла вуличним котам, але ще не давала, бо це я беру для вуличних. Мої такі не хотять от їсти такий корм. Хотять подорожче. Ну, дай Бог, щоб можна було той подорожче завжди купляти, бо теж така ситуація, що сьогодні так, а завтра так. І далі що у нас? Корм сказала. Цукерочки, дівчата. Цукерочки «Рачок». Взяла 216 грам по 154, це також нібито акційна ціна. 33,26. От, жуйка. Жуйка в нас 27,99. Далі в нас ось такий ось йогурт. Йогурт, акційна ціна 20, ні, йогурт. Так, чекайте, це цукерки, заблудилася. Цукерки, жуйка, йогурт 33,49. Два лимончики. І два лимончики мені заважили по 149 гривень лимони, 39,34. Далі макарони. Акційна ціна 55,99 пів кілограма, італійські твердосортні. Далі в нас кашка «Артек». Це така в пакетах каша. По 21,99 за коробку взяла дві, 43,98. Також акційна ціна. Гурме, а оце вже для моїх котів. Гурме, акційна ціна 18,99. 189,90 відповідно за 10 пакетів. Рис взяла. Рис 50, що це? 59,99? Ну, хіба дев'ятка? Так, 59,99, це акція. Нібито. Пакетик тут одноразовий, ага, на цукерках одноразовий, гривня 20. Знову ж таки, два сирочка на вишневий. Що це, вишня чи черешня?
Вишня на вишневій подушці. Також акційна ціна по 17,49. І далі у нас знову йогурт 33,49. А далі у нас чипси, дівчат. <laughs> Знов шкідливе. Але також раз у місяць ми дозволяємо собі з'їсти пакет. Це ми, дівчата, їмо. Ну, бо нашого дідуся і тата, він вночі йде, вночі приходить. А ми, дівки, вдома, то ми собі втрьох його і з'їдаємо, той пакет, ну це раз на місяць. Частіше шкідливо. І все. Чипси 39,99 на акції. І послуга доставочки гривенька, великий пакет 6,99. І того набігла така сума 1270 гривень. Так що, дівчатка і хлопці, ідіть в Сільпо. Що кому потрібно, купляйте. Дай Бог, щоб у вас на все це були гроші в кошельку. І дай Бог здоров'я, щоб ви могли ті гроші заробити. Бо дуже важко зараз, але я вам від душі цього бажаю, щоб у вас на все необхідне, що потрібно для вашої сім'ї, завжди були кошти і щоб було здоров'я. А в мене на сьогодні все. Всім бажаю вдалих покупок, мирного неба над головою, дівчатка, хлопці. І всім до зустрічі, Па-па!